Приповісті, 29 розділ. Чоловік, остережуваний та твердошиїй, буде зламаний нагло, і ліку не буде йому. Коли множаться праведні, радіє народ, як панує безбожний, то стогне народ. Людина, що мудрість кохає, потішує батька свого, а хто попасає блудниць, той губить маєток. Цар утримує край правосуддям, а людина хабарна руйнує його. Людина, що другові своєму підлещує, на стопах його пастку ставить. У провині людини лихої знаходиться пастка, а справедливий радіє та тішиться. Праведний знає про право вбогих, безбожний же не розуміє пізнання про це. Люди глузливі підбурюють місто, а мудрі утишують гнів. Мудра людина, що правується із нерозумним, то чи гнівається, чи сміється, спокою не знає. Кровожерці ненавидять праведного, справедливі ж шукають спасти його душу. Глупак увесь свій гнів виявляє, а мудрий назад його стримує. Володар, що слухає слова брехливого, безбожні всі слуги його. Убогий гнобитель зустрічаються, їм обом Господь очі освітлює. Як цар правдою судить убогих, стоятиме трон його завжди. Різка й поука премудрість дають, а дитина, залишена тільки собі, засоромлює матір свою. Як множаться несправедливі, провина розмножується, але праведні бачитимуть їхній упадок. Карай сина свого, і він тебе заспокоїть, і приємності дасть для твоєї душі. Без пророчих видінь люд розбещений, коли ж стереже він закона, блаженний. Раб словами не буде покараний, хоч він розуміє, але не послухає. Чи бачив людину квапливу в словах своїх, більша надія глупцеві, ніж ній. Хто розпещує змалку свого раба, то кінець його буде невдячний. Гнівлива людина викликує сварку, а лютий вчиняє багато провин. Гординя людини її понижає, а чести набуває покірливий духом. Хто ділиться з злодієм, той ненавидить душу свою, він чує прокляття та не виявляє. Страх перед людиною пастку дає, хто ж надію складає на Господа, буде безпечний. Багато шукають для себе обличчя володаря, та від Господа суд для людини. Насильник огида для праведних, а простодорогий огида безбожному.